Ця стара дев'ятка стала донором для майбутніх багі.
Нам її пригнали волонтери. Ми з неї знімемо всі потрібні деталі і агрегати. В ролі звичайної машини вона вже своє відробила, тепер вона послужить нашим військовим.
Тут розбірка, а тут вже збір. У руках головного механіка Романа Буші запчастини від дев'ятки перетворюються на ключові елементи багі.
На цій багі стоїть звичайний двигун від дев'ятки, от, об'ємом 1,5 літра. Все те саме, як і звичайного автомобіля, але він розташований ззаді, задньоприводний виходить багі. І потужності досить багато, так як вага цієї багі значно менша, ніж звичайної дев'ятки. От, за рахунок цього вона їде досить жваво.
Легкі, маневрені, непомітні та з високою прохідністю – це ті характеристики багі, за які їх цінують військові, особливо розвідники, говорить підприємець Василь Савісько. З початком повномасштабної у його майстерні ремонтували автівки з фронту або модифікували під замовлення військових.
Один з замовлень – це було багі. Тобто ми його з нуля розробили, повністю їм передали туди, вони його там відкатали, і вже на наступних моделях ми вже його довели до логічного завершення.
Кожне нове замовлення, говорить конструктор черкаських багі Ігор Долматов, є вдосконаленою версією попереднього. При розробці чергової моделі враховують потреби і побажання військових.
У нас було порядка 3-4 вже таких кардинальних модифікацій з тої базової моделі. В принципі, перероблювалася, ну, суттєва частина кузова баги. І самого основного, що нас просили зробити, це поставити третє сидіння над двигуном для кулеметника. Відповідно, у нас там раніше був багажник, він, як виявилося, він військовим не потрібен.
Один багі майстри виготовляють за 3-4 дні. Довелося навіть переїхати у більше приміщення, говорить Василь Савісько, бо попит на такі машини росте. От тільки запчастин бракує, вони у дефіциті і значно здорожчали. Найбільша потреба, за словами головного механіка Романа, у двигунах, коробках, ходовій від ВАЗ-2108, а також у колесах та покришках. Та попри труднощі, у цій автомайстерні мають амбітні плани, говорить пан Василь.
В першу чергу хочемо розробити повноприводну багі, чотиримісну. І другий варіант багі – це для вивезення поранених, для фельдшерів. От тому, якщо ми знайдемо фінансування додаткове, і також зможемо профінансувати ці проекти, розробити і запустити в виробництво дані моделі.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.